Дитячий в'язаний светр Up to Fashion Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише сто сорок сім гривень. Загалом в лоті десять позицій, тисяча чотириста сімдесят гривень вартує весь цей лот. Деякі поодинокі модельки можуть попадатися в упакуванні, більшість буде без упакування, можливо, з бірочками. І найбільше буде це саме ось такого светрику трьох кольор, дуже гарне поєднання кольорів тут. Е, дивимося, сертифікація ОЄКТЕК стандарт сто, склад сто відсотків бавовна, якісні матеріали, гіпоалергенні, показую його в розгорнутому вигляді. Ось так, такий вигляд він має в розгорнутому вигляді, класна в'язочка, щільна, такі прямі силуети, класне поєднання кольорів. Далі показую вам ось така біла моделька. Також буде представлена в цьому лоті. Дуже щільна така, е, щільний п-, плотний матеріал, і по матеріалу це буде сто відсотків бавовна. І на плечиках тут у нас ідуть такі тканеві вставочки.
Це дуже гарне.
Прям, е, справді дуже такий щільний. Далі буде представлений ось такий, е, двохкольоровий блакитно-синій варіант. І тут уже в'язочка буде така ніжна, повітряна, і по складу він буде, е, відрізнятись. Тут у нас іде сімдесят вісім поліакрил та двадцять два поліестер. Буде м'якеньким до тіла та не буде колотися. Ще можуть зрідка попадатись ось такі светрики в зеленому кольорі, прямі класичні силуети та кишенька активна, до речі, спереду на грудній клітці. І нагадаю, що одиничка вартує лише сто сорок сім гривень. Тому поспішайте, поповнюйте асортимент свого магазину, адже сезон уже скоро буде розпочинатися. Радуйте своїх клієнтів, до, до, звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти в шапці профілю або ж під цим відео.